Тобі здається, що ти є дуже уязвимий християнин, що ти є один з тих на тій землі, яким є найважче, і ти думаєш, що ти є як оця овечка серед вовків, і що є насправді так воно і є. Бо тому що ми дуже часто переживаємо такі моменти, що ми очевидно бачимо, що ми і справді є як овечки серед вовків. Але ви знаєте, оцей такий жаль до себе, він затьмарює очі нам, і ми просто не бачимо навколо себе повноцінної картини. От ми є батьки, ми маємо сім'ю, і дуже так деколи ми себе любимо жаліти, і дуже так ми відчуваємо, як нам важко є, бо тому що є ті спокуси, і що ми є як овечки серед вовків. Послухайте, в якийсь момент свого християнського життя я зрозумів одну таку важливу деталь, дуже важливу деталь, що найважче на тій землі є тим віруючим, які є маленькі, які є неповнолітні, які є юначого віку, молодого віку. Зразу хочу сказати, діти Божі то не тільки ті, які в дорослому віці прийняли водне хрещення, записалися в церковний комп'ютер чи там церковний журнал як член церкви, і вони стали дітьми Божими. Діти Божі то є ті, хто вірує в Ісуса Христа. Діти Божі то є ваші діти. Якщо у вас народилася дитина, то є вже народжена дитина в християнській сім'ї, і вона вже є дитиною Божою, розумієте? Якщо ви в своїх дітях не бачите дітей Божих, то ви є дуже нещасні люди. То я вам зразу говорю, і у вас є серйозні духовні проблеми. Діти ваші, які є народжені в християнських сім'ях, то є вже діти Божі. Розумієте, от взяти, наприклад, ми живемо собі, ми десь ходимо на роботу, ми маємо якісь там свої справи. І найкоротший шлях до того, щоб достукатися, наприклад, до дитини, то є шлях дисципліни. Але є одна така важлива деталь, що ми просто навіть не враховуємо те, що твориться в серці тої дитини.
Ми не враховуємо, що твориться в серці тої дитини, коли вона йде до школи. Ви знаєте, школа, оце, то є така окрема тема для того, щоб про неї поговорити, тому що школа то є та територія, на якій наші діти проводять більшу половину свого життя, ото учнівського, тому що дитина йде з самого ранку, приходить десь там після обіда, сідає там вчити уроки, якщо то в Україні сідає вчити уроки, десь в інших країнах діти уроки не вчать, але зато довше знаходяться в школі. Ну, так чи інакше, дитина більшу половину свого дня проводить в школі. Ви знаєте, школа то є та територія, на яку заходить наша дитина, віруюча дитина, і вона туди заходить не як овечка серед вовків, вона заходить туди як маленьке ягнятко серед вовків. Зрозумійте, що її в школі покусають не гірше, ніж вас десь там на роботі. Але діло в тому, у вас, в дорослих людях, є якийсь запас стійкості, у вас є якийсь запас сміливості, є якийсь запас слів, щоб за себе постояти. Але що зробить та дитина, яка, наприклад, пішла до школи і над якою постійно десь там бере верх вчителька, яка недолюблює віруючих людей? Бо в Україні, особливо в Західній Україні, де ми жили раніше, ви знаєте, в школах тобі, як віруючій дитині, дуже важко буде. Я навіть всього не знав, бо коли ми жили, наприклад, в українському звичайному селі на Львівщині, і мої діти ходили до школи, то вони мені вже коли стали дорослими, вони почали розповідати, що в них творилося в душі, коли вони туди, в ту школу йшли. І дитина навіть вдома не хотіла розповідати всього, бо тому що дитина розуміє, ну прийде тато до школи, там зробить якісь там зауваження, щось там поговорить з директоркою, але та дитина мусить завтра знову вернутися в ту саму школу і знову там перебувати серед того середовища, яке постійно займається булінгом тої дитини, розумієте? Дитина повертається додому, вона приходить зі школи. В школі вона вже була пошарпана, в школі вона вже навіть була, можливо, і побита кимсь. Дитина приходить додому. Приходить додому, вона вже прийшла з депресивного середовища, побита, покусана, скажімо так.
І тут вдома вона зустрічає батька, який, наприклад, починає, що ти отримав, яку оцінку, яка дисципліна. І починається вдома ота сама історія, розумієте, дисциплінування, і дитина, вона досить того, що вже там отримала, ще й приходить до хати, і ще й в хаті вона не має такого клімату, де її притулять, розумієте, де її ті ранки перемотають, де її просто захистять, і де хоча б вона отримає ту любов, яку вона не може отримати ніде, розумієте, на тій землі, тільки вдома, в найпершу чергу. То є та територія, де вашу дитину люблять. Якщо, наприклад, дитину вдома постійно дисциплінують, вона приходить додому, вона розуміє, що вона прийшла з ворожого середовища в черстве середовище, розумієте? І вона себе відчуває такою, якби покинутою, вона відчуває себе самотньою, вона відчуває себе нікому не потрібною, розумієте? Бо тому що ми, дорослі, дуже часто забуваємо, що діти то є найуязвиміша територія, найуязвиміша категорія людей, розумієте? То є сама уязвиміша. Я взагалі хочу сказати, що вважаю, що найжорстокішою категорією людей за часів Радянського Союзу, за часів комунізму, найжорстокіша категорія людей то були шкільні вчителі. Саме вони ламали дітей до того комунізму, до тих галстуків червоних, розумієте. Саме вони там нав'язували ті піонер-отряди, потім комсомоли, і постійно гнобили тих, хто вірує. Я пам'ятаю, як ми писали анкети, я хоча в дитинстві там був з православної сім'ї, але ми писали анкети, чи я є віруючий, розумієте? І всі писали, вся школа писала. І ми писали за весь час мого навчання, я пам'ятаю, може, рази 3 або 4 навіть, розумієте? І це було таке цькування, розумієте? Ну і розвалився Радянський Союз. Ну і що? Що змінилося? Змінився прапор на установі, змінилася, може, табличка якась там на установі, а вся внутрішня складова отих агресивних вчителів, які булили віруючих дітей, вона залишилася там же в тій самій школі, розумієте? І в якійсь мірі ми, дорослі, які пройшли ту радянську школу, ми десь є жертвами отого всього, тому що саме з дітей комуністи починали творити радянське суспільство, то радянське суспільство комуністичних рабів, я би так сказав, розумієте?
І найгіршу і найстрашнішу роль в тому виконували вчителі, бо тому що вони знищували дітей, в дітях оце, розумієте, бажання свободи, бажання якогось там розвитку. Вони всіх стригли під одну копірку, вони всіх вдівали в один одяг, вони там, звичайно, що ті кращі були, гірші були, кращі ті, що були діти комуністів, гірші то, що цей, прості там робочі, розумієте, мама вчителька в школі, то взагалі то було дуже добре, от, ти навіть нічого не знав, але ти все одно десь там на четвірки все одно зі школи був випущений. Я то все проходив, то все бачив. І от Україна стала окремою державою, розумієте, і та вся внутрішня складова лишилася. І той клімат, він нікуди не подівся, розумієте? От той клімат цькування, той клімат, коли там схиляють до доносів, там, до якогось там ябедничества, оце все воно залишилося, розумієте? Змінився тільки прапор, розумієте? Вони тим, наприклад, вчителям шкільним їм без різниці, що повішати портрет Леніна, що когось другого, розумієте? Вони дуже безпринципні. І навіть було найсмішніше те, що і смішно, і печально, скажу так, розумієте, що вчорашня якась там секретарка комсомолу, там, чи хто там школи, там займалися тими комсомольцями, розумієте, вона вчора агітувала до комунізму, розумієте, а сьогодні вона вивчає, вірніше, викладає в школі дітям християнську етику. І розумієте, то така якби насмішка вийшла, ну, така дика насмішка. Дорогі батьки, що я хочу сказати? Ви пускаєте своїх дітей, як маленьких ягнят, на територію, яка дуже часто є агресивною і дуже часто є ворожою до ваших дітей. Дуже прошу вас, створіть вдома клімат любові. Розумієте, я, наприклад, своїх дітей я не сварив за погані оцінки. Погана оцінка, я розумію, що це є то, що поставила вчителька, і то не завжди буває об'єктивно. А навіть якщо і об'єктивно, ну і що, нічого страшного не сталося. Я вважаю, що якщо дитина і так прийшла зі школи в такому, знаєте, настрої пригніченому, я не можу її вдома пригнічувати ще й за те, що вона отримала якусь погану оцінку. Це неприпустимо.
Пам'ятайте, що ваші діти, вони є в тому світі як маленькі ягнятка. Якщо ви ще можете щось зробити, якщо ви можете якісь приймати рішення, якісь дії робити, захищатися якимись словами, можливо, або як, то дитина, вона є беззахисною, по суті, розумієте? І тому важливо дуже, щоб для дитини вдома був створений клімат любові. Клімат любові. Звичайно, що ми не можемо допускати, щоб наші діти робили, що хотіли. Обов'язково мусимо в тому кліматі любові, який ми маємо в наших домах, ми мусимо ще й дітей навчати, і навчати не з кулака такого, знаєте, по столі, а навчати іменно в любові. І дітям пояснювати, що є до чого, щоб дитина розуміла, що вона робить. Знаєте, найгірше є оце, коли дитина не розуміє, для чого вона оце робить. Якщо, наприклад, ви скажете дитині, то вдівай, то не вдівай, а не поясните нормально тій дитині і буде десь на рівні «роби так, бо я так сказав», то це є вже, якби ви стаєте співучасником того булінгу, який дитина може утримувати десь там за межами вашого дому чи квартири, розумієте? Ви так якби продовжуєте добивання тої дитини вашої. І потім, коли дитина виростає, вона виростає і вона думає собі, ну а чого я повинен там чи повинна якби триматися іменно того, що там мій тато з мамою говорять. От, вони говорять про любов, але любові вони не демонструють вдома ні до мене, ні один до одного, наприклад, розумієте? І дитина, вона тоді починає з маленького ягнятка, віруючого ягнятка, вона починає перетворюватися в маленького такого вовчика, розумієте? Який зуби починає показувати, який починає сам себе захищати, який починає... Бо тому що дитина, вона виростає в постійному стресі, який отримує десь там ззовні і отримує десь там вдома, розумієте? І тому то, якщо дитина виростає в кліматі любові і кліматі не тиску, а нормальних взаємовідносин, то дитина тоді розуміє, що хата, там, де вона приходить, то є та територія, де її при любих обставинах будуть любити.
Любити. Любити будуть по-любому. І дитина тоді буде розуміти, де є любов, де вона живе. Розумієте? Ми, батьки, повинні показати, що Бог є любов. Ми повинні показати на власному житті, на власних взаємовідносинах. Ми повинні показати нашим дітям в хаті. Ми можемо говорити багато правильних речей, розумієте? Ви можете закінчити 50 тих біблійних інститутів, тих злощасних, розумієте, які вже спотворили не одного проповідника, ви розумієте. Але ви ж дитині не дасте отого всього, що вона потребує, любові, взаєморозуміння і так далі. Вона мусить отримати оце все в ділі. Вона мусить побачити це все вдома. Якщо, наприклад, ваша дитина навчається не в українській школі, про яку я вже там згадав, та й ви самі багато чого знаєте і розумієте, ту школу з хабарями, і з хабарниками, і з тим всім, розумієте, предвзятостю тої всієї їхньої, то таке, знаєте, та як якась групіровка там цей. Але якщо, наприклад, ви десь в європейській школі чи десь інша закордонна школа, то ну, ми знаємо, що в таких школах там більше до дітей відносяться нормально, бо тому що там дуже ретельно, ну, дивляться, щоб не було зі сторони вчителів якогось такого, знаєте, поганого відношення до учня, то зразу буде відповідна реакція дирекції. Але все одно в тих школах так само панує дуже багато всього такого, що дитина ваша бачить. І хоча, наприклад, в тих, скажімо так, цивілізованих школах закордонних і можуть нормально сприймати ваше християнство, ваших дітей, але діти бачать в таких школах і ті самі сигарети, і ті самі наркотики навіть. І навіть мій син наймолодший вчився, коли в Польщі ще ми жили, то в нього була в класі дівчинка, яка себе називала ім'ям хлопчика, то дитині 12 років, розумієте, і вона хотіла, щоб її називали іменем хлопця. І ви знаєте, і то треба дитині також з тим якось ну, побороти оце все, розумієте, якось правильно це все сприймати. І коли дитина приходить додому і починає про то розповідати, і тобі треба, як батькові, тобі треба вміти дитині сказати про це все.
Пояснити про це все. Дитині дуже мало сказати, що то є содоміти, там, пекло і так далі, розумієте? Дитині треба пояснити і пояснити деколи дуже навіть відверто. Не треба розуміти, що діти наші не розуміють нічого. Ну, давайте просто вернемося в наше дитинство, і ми ж прекрасно багато речей розуміли, і ми дітям нашим нічого нового не скажемо. Але коли ми скажемо нашим дітям ми і пояснимо оце все правильно, то наша дитина тоді буде розуміти, що до чого, розумієте? Бо тому що наша дитина то є також дитина Божа. Розумієте? Наша дитина не стане дитиною Божою, коли вона виросте і прийме водне хрещення. Наша дитина, вона є дитиною Божою вже. Розумієте чи ні? Наша дитина разом з нами преклоняє коліна перед Господом Богом. Наші діти ще навіть до повноліття дуже часто бувають серед нас, віруючі людей, діти хрещені Святим Духом моляться, розумієте? Наші діти дуже багато проходять різних духовних випробувань, і вони мають теж свою духовну боротьбу. І їхня боротьба, вона є набагато важча, ніж боротьба нас, дорослих. Тому що ми вже чогось вже навчилися, а вони тільки починають. І якщо дитина буде приходити додому і не буде мати довірливих взаємовідносин зі своїми батьками, і вона не зможе навіть запитати в свого батька із-за страху, бо тому що батько строгий, наприклад, дуже часто віруючі батьки, то є церковний жах, що наскільки батьки бувають строгими, що дитина навіть не може підійти, бо немає довірливих взаємовідносин, бо тому що тато то часу немає, то гаркне, там, то ще щось там, і, ви розумієте? І що їй робити тій дитині? А вона, може би, і хотіла зрости духовно зараз, а як вона зросте? <laughs> Там її пощипали, покусали, там її десь обізвали, принизили, от, обізвали там штундою, чи баптисткою, чи ще кимсь, розумієте? І дитина їй з тим жити. Може, ви, дорослі, на то реагуєте вже нормально, але дитина, вона то сприймає дуже боляче, вона себе в класі одна, наприклад, дитина така, вона відчуває себе просто як відділеною від всіх, розумієте, їй важко. Тому ми повинні створити вдома клімат любові, щоб дитина не відчувала ще й вдома себе такою відділеною від тата, від мами, розумієте? Це є дуже важливо. І навіть я би хотів, щоб оце відео, яке я зараз знімаю, щоб ви подивилися разом зі своїми дітьми. Щоб ви подивилися разом зі своїми дітьми. Сядьте і візьміть своїх діточок біля себе і подивіться оце відео разом зі своїми дітьми. Повірте мені, повірте мені, якщо ви хочете, справді хочете, щоб ваша сім'я була спасенною, щоб ваші діти виросли віруючими людьми, вам потрібно навчитися приймати правду. Якщо ви не будете могти приймати правду, ви будете як ті правдоненависники. Як ви можете, наприклад, збудуватися самі, якщо ви не любите правду про себе? Розумієте? Багато людей мені там писали і всяку ту критику, розумієте, на що ти то говориш, на що ти то говориш. Люди просто ненавидять правду, розумієте? Люди готові тебе назвати якимсь там відступником, єретиком, розумієте, об'явити тебе хто зна ким, тільки щоб правду не чути. Не уподібнюйтеся в своїх сім'ях до тих, наприклад, людей, які є ненависниками правди, які затикають рот любій правді. Ми, діти Божі, ми повинні завжди пам'ятати, що Господь, Він є Богом правди, розумієте? Він говорить правду, Він дає істину, розумієте? І ми повинні любити правду, навіть якщо та правда може нам не подобатися. Бо як ми, наприклад, будемо знати, якщо нас болить зуб, як ми будемо знати, що робити далі, якщо, наприклад, не буде встановлена діагностика якась і не буде винесено якесь конкретне рішення, що робити далі. Розумієте? Лікувати чи усувати, ну, в будь-якому випадку ми повинні знати правду, що відбувається. І в нашому духовному житті так само ми повинні навчитися приймати правду. Тому-то я бажаю, щоб в наших сім'ях ми були тими батьками, які вирощують своїх дітей в любові, і діти виростають тими дітьми Божими, якими вони і повинні бути, наділеними вдома любов'ю, окутаними піклуванням, окутаними взаємною довірою. І такі діти, ви знаєте, вони будуть хотіти молитися. Повірте мені, діти, які окутані любов'ю, вони з радістю моляться і забувають навіть те, що відбувається десь там за воротами їхнього дому.